Продаю у Львові класний котедж по вулиці Каховська. Давайте я вам покажу сам котедж. Так, ось так він зовні виглядає. Освітлення на паркані так як зовні, так і зсередини. Автоматичні ворота. Загальна площа ділянки 2,3 сотих землі. Будинок є триповерховий, два поверха повноцінних і третій мансардний. Гараж, є альтанка. В альтанку виведено світло. Можна собі тут таку зону відпочинку зробити. Є вихід з кухні. Всі комунікації, газ, світло, вода, все централізоване. Якісні двері встановлені, замки мотура італійські. Так, коридор, може бути роздягальня, автоматичні ворота, встановлений двигун, це гараж. Тут є комірка технічна. Котедж поштукатурений, на підлозі чорнова стяжка. Ось у нас вихід. Кухня з цієї сторони, вентканали, гостьовий санвузол, вітальня, є вивід під камін, якісні вікна. Взагалі котеджі будувались для себе. Тобто люди собі два родичі побудували і вирішили продати. Залізобетонні сходи на другий і на третій поверх. Так, тут у нас вже великий санвузол, кімната, вихід на балкон. Такий подовгостий балкон, там теж вихід на нього є з другої кімнати. Повністю зроблений, як ви бачите, от черепиця. Так само дах накритий і будинок черепиця. Так, на горі у нас ще одна кімната, теж вихід на балкон. На горі у нас три кімнати. Тут може бути гардеробна. Теж є вихід. Тут вже такий невеличкий балкончик. І третя кімната. Так, на горі у нас дуже велика ще площа є, яку теж можна використовувати. Мансардне вікно раз, мансардне вікно два. І три повноцінних великих вікна. Загальна площа будинку 256 метрів квадратних. Ціна такого будинку 240 тисяч доларів. Продаж без комісії. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся, бо котеджів у Львові є мало. І він реально коштує цих грошей. Якісна побудова і адекватні гроші за котедж. Всім гарного дня, звертайтеся.